Вітаю! Розвиток адвокатської галузі дуже важливо для країни та для людей. Чому? Тому що адвокати – це захисники закону та права людей. Моє ім'я Шинкаренко Денис, і це програма "РЕСПОНДЕНТ". Сьогодні в мене в гостях керівник Асоціації адвокатів Закарпатської області Фазекош Олексій Андрійович.
Да.
Олексій Андрійович, скажіть, будь ласка, сьогодні у нас є воєнний стан в країні. Як відображається і як вплинув воєнний стан на адвокатську галузь загалом?
Денис, я, по-перше, радий бути в вашій передачі. Передача цікава, адвокатська спільнота слідить, тому що ви торкаєтесь матеріалів стосовно юридичних питань, які є актуальними для сьогоднішньої України. І я так порозумів ваше запитання, що ви запитали про роль адвокатури зараз.
В якому стані? Я знаю, що ви майже з самого початку розвитку адвокатури в Україні. Ви дивились, як воно розвивалось, які були в неї успіхи. Але воєнний стан і напад Раші на Україну зробив свій вплив на розвиток цієї галузі. І в мене цікаво, як почувають сьогодні адвокати, як взагалі галузь себе почуває, чи порушуються зараз права людей, чи розвивається ця галузь взагалі, чи є якийсь ступор, чи може вона трансформувалася в щось інше, як ви вважаєте?
Ви знаєте, колись було постулат наукової думки, що жити в суспільстві і бути вільним від суспільства неможливо. Українська адвокатура живе в українському суспільстві. Вона має, безперечно, ті ж проблеми, які є властиві всій державі. Агресія. Це ганебний факт в 21 столітті, коли ставиться під сумнів вся світобудова, всі домовленості, порушується територіальна цілісність держави в центрі Європи, є ганебні випадки порушення прав людини. Безперечно, закарпатська адвокатура сказала свою рішучу позицію акту окупації, агресії Російської Федерації, керівництву Російської Федерації. Таку ж позицію має і українська адвокатура, Національна асоціація адвокатів. Закарпатська адвокатура є складовою Національної асоціації, єдиної професійної організації, яка об'єднує всіх адвокатів України. Ми живемо в 21 столітті, де є європейські стандарти демократичні. Ми не можемо жити в азійщині, яка зараз насувається на Україну. Я думаю, ми переборемо окупанта, ми виграємо цю війну, я впевнений і переконаний в цьому. І українська адвокатура відіграє свою роль і в подальшому процесі відбудови української держави, тому що без незалежного правозахисного інституту, таким, яким на Україні є адвокатура, неможлива побудова будь-якого демократичного суспільства. Стосовно української адвокатури, так, я з самого початку був у самих витоків 12 років назад, коли створювалася Національна асоціація, яка створювалася на вимогу європейців, відповідала європейським стандартам, це було прогресивно, ми створили єдину професійну, незалежну, самодостатню організацію, яку нам вдалося зберегти, як би її не питалися розварити, зокрема законопроектом 9055, який знищував незалежність української адвокатури. Ми відповідаємо викликам часу, і я вважаю, що багато в чому нам можуть тільки позаздрити навіть європейці, тому що такої потужної, єдиної, об'єднуючої всіх адвокатів структури інституціонально, як Національна асоціація адвокатів, не в кожній європейській навіть країні є. Тому Українська адвокатура відповідає викликам часу. Вона є достатньо ефективною, вона намагається бути незалежною, професійною, захищати права та інтереси громадян і в період війни, і воєнного стану. Ми працюємо.
Це добре. Я знаю, що багато адвокатів в цей воєнний час, цей важкий час взяли зброю до рук і пішли захищати країну від нападу Раші на нашу країну. Тому що вони є патріотами країни. Є Асоціація адвокатів України, яка об'єднує в собі всіх адвокатів, які є в нашій країні, яка піклується про кожного, допомагає адвокатам, які очутилися в якійсь скрутному становищі, або там вони очутилися в окупованій там території, їм потрібно було виїжджати і може надати якусь допомогу. Я знаю, що Асоціація адвокатів допомагає і Збройним силам України, допомагає адвокатам. Але є адвокати, які чомусь хочуть насолити цій асоціації, висловлюють свої ганебні висловлювання стосовно керівництва асоціації. В них, мабуть, якась є бажання розвалити всю цю асоціацію для того, щоб люди залишились там без роботи, або там країна залишилась без захисту правового. Як ви вважаєте, для чого деякі люди взагалі це роблять? Для чого вони хочуть розвалити цю асоціацію? Для чого вони в цей важкий час хочуть зробити так, щоб всі адвокати між собою пересварилися?
Я вам хочу на це питання відповісти як керівник регіональної адвокатури, дивлячись на ситуацію з боку регіональних адвокатів, простих адвокатів от Закарпаття. Я не можу говорити за керівництво Національної асоціації, воно має чітку позицію по багатьом питанням, про які ви піднімали мову. Воно саме зробило відповідні заяви і так далі про окупацію Російської Федерації, по період роботи в воєнному стані. Я скажу про інше. Гойя колись написав картину «Сон розуму породжує чудовиськ». Я вважаю, що деякі наші адвокати які поодинокі в своїх твердженнях, тому що це незначна частина адвокатської спільноти України. І за власних амбіцій їм сон розуму затьмарив свідомість, як у картини Гої. Необ'єктивність, упередженість і явна прояв реалізації своїх власних амбіцій попасти в органи адвокатського самоврядування чи шляхом зміни законодавства, ініціювання змінами, які не підуть на користь ні адвокатській спільноті, ні адвокатському самоуправлінню, публікації в деяких засобах масової інформації, бруд в Фейсбуці, який переходить морально-етичні норми не тільки адвокатури, а і загальнолюдські морально-етичні норми. Це те, що не хотілося би коментувати, тому що воно не відповідає дійсності. Я знову скажу, визначимось з поняттями. Українська адвокатура дієва, ефективна, асоціація працює нормально і ми маємо довіру адвокатської спільноти України. Тому деякі заяви, намагання розвалити, да не розвалите ви, тому що нас підтримує адвокатська спільнота. Це свідчить результати виборів до органів адвокатського самоврядування. Керівництво Національної асоціації має довіру. Я кажу як регіональний керівник адвокатури Закарпаття, де конференції проходять на демократичному, але показовому рівні. Тому асоціація національна працює, працює адвокатура України. Працює, працювала і буде працювати.
Це добре. У мене таке до вас запитання. А як ви відноситесь до таких адвокатів, які виїхали з країни, наприклад, в Іспанію? От у мене є такий приклад. Ігор Черезов, який виїхав в Іспанію, показавши документи, що в нього є троє дітей, а насправді він відмовився від однієї дитини через суд, і на це є ухвала суду. Виїхав, можна сказати, з підробленими документами, або я не знаю як, живе зараз в Іспанії і всім розказує, що асоціація адвокатів якась не така. То в мене закрадується таке враження, що людина не є патріотом, а є людина, яка навпаки хоче зробити якнайгірше нашій країні, якнайгірше адвокатам і Асоціації адвокатів України. Як ви відноситесь до таких адвокатів?
Ружьё в руки, йти воювати, а не розсуждати. Російська Федерація здійснила агресію. Ти не їдь в Іспанію, ти йди воюй. Це так, відверто сховатись. А з приводу звинувачень, там, які звучать з боку Ігоря, я не знаю, що там у нього з свідомістю, але є, знову кажу, морально-етичні норми, і не треба переходити певні кордони. Я, допустим, собі не дозволяв в Фейсбуці, коли мав суди з опонентами і так далі, таких висловлювань. Як вам сказати, у вас просто запитання було, як ви відноситесь до тих людей, які не захищають свою країну, а займаються тільки критиканством. У нас зараз одна позиція. Треба відстояти Україну. Зараз розхитування ситуації, зокрема в адвокатській спільноті, намагання дестабілізувати діяльність органів адвокатського самоврядування і так далі, воно не на часі. І я не можу, як людина, яка поважає своїх колег, зокрема в керівництві Національної асоціації, як регіональний керівник адвокатури, позитивно відноситись до зухвалої критики, притом критики безпідставної, з надуманих мотивів, організації, яка відповідає всім вимогам часу і робить кроки, щоб удосконалитись, ефективніше працювати і так надалі. Я просто скажу вам так. Такі виступи показують, що рівень свідомості, інтелектуальний рівень цих людей – це намагання опустити адвокатуру нижче каналізаційного люку. Ідіть на вибори, виставляйте свої кандидатури, будуть вибори, кінчиться війна. Адвокати покажуть, кого вони підтримують. А відносно воєнного стану, Воюйте, захищайте, не ховайтесь в Іспанії.
Ви знаєте, у мене є особисте враження, що у Ігоря Черезова просто якесь бажання захопити Асоціацію адвокатів України. Я не розумію, для чого це йому, але таке враження сталося. Ви знаєте, я в нього якось взяв коментар на рахунок того, чи є зрадником країни адвокат, який захищає зрадника України. І він почав чомусь дуже погано.
А кого він захищає?
А він захищав Ігоря Беркута, який написав книгу про Путіна. Тобто ми розуміємо, що є людина, яка восхваляє Путіна, написав про нього книгу, і є адвокат, який захищав цю людину в суді. І я йому запитав саме з цього приводу питання, як він себе почуває, коли він захищав, в принципі, зрадника країни. І він чомусь почав поклюжити і погано висловлюватись стосовно Асоціації адвокатів України, стосовно керівництва Асоціації адвокатів України. Я не зрозумів, чому він мені це почав розповідати, тому що питання було зовсім інше. І я дуже був здивований, коли він почав мені погрожувати, писати мені повідомлення в WhatsApp, що зі мною хтось повинен поговорити. Чи це є адвокат, чи це є бандюган, який прикривається свідоцтвом адвоката. Я розумію, що адвокат – це людина, яка знає всі закони України. І якщо є порушення закону, він знає, як реагувати, або написати заяву в поліцію, або подати в суд і довести там свою правоту. Я не зрозумів, чому Ігор Черезов, якщо йому не подобається керівництво Асоціації адвокатів України, не подав в суд, якщо там є якісь порушення. І по-друге, чому він просто журналістам погрожує стосовно публікацій, де він давав коментар. Для мене це не зрозуміло. То чи є це порушення етики адвокатської, що Ігор Черезов висловлюється в сторону Асоціації адвокатів і керівництва в поганій формі, і що він погрожує журналістам з якоюсь розплатою, що зі мною хтось зв'яжеться і зі мною там поговорить. Чи цей адвокат може нести свідоцтво адвоката і нести таку честь, там, захищати людей, чи його треба позбавляти такого свідоцтва?
Ну, йдемо так, по пунктам.
Давайте.
Перше, ну захищати, з моєї точки зору, на то він не адвокат, щоб захищав. Тобто, Кожен може мати захисника, брати такого клієнта, того чи іншого, чи не брати. Це моральні критерії, світогляд, підход до кожної індивідуальної людини в кожній конкретній ситуації адвоката, тут нічого сказати не можна. Раз. Друге, що вам погрожували, що з вами розберуться і так далі. А пан Черезов що, блатним став?
Теж здивований.
Хай він визначиться, чи він адвокат, чи він блатний. Якщо так погрожувати, як я порозумів вас, що з вами розберуться і так далі. Третє. Ну, я перший раз чую, що Черезов претендує на голову Національної асоціації. Я думаю, за нього проголосують 0,0 цілих і не хочу казати скільки десятих. У нас є керівництво, яке обрано більшістю на з'їзді, керівництво легітимне, авторитетне у більшості адвокатів, і не Черезову його судити. Я не думаю, що він буде кудись балотуватися, тому що рівень його авторитета серед української адвокатури, тим більше останнім часом, дає багато запитань в адвокатської спільноти. Тому я скажу так, дуже прикро, що вам погрожували як журналісту, який є незалежним, погрожував адвокат. Якщо це так, якщо вам погрожували. І тим більше, що адвокат практикує блатні замашки.
Я теж був дуже здивований насправді. Я не очікував, що від адвоката я можу отримати повідомлення стосовно того, що хтось зі мною повинен зв'язатись і хтось мені щось там розповість. Я дуже був здивований.
Ви приїжджайте на Закарпаття, ми вас радо приймемо, ми відкриті для спілкування з журналістами. Я думаю, знайдемо можливість зробити так, щоб ви були під надійним захистом і вам ніхто не погрожував.
Дякую, дякую вам величезно. Я взагалі спокійний. Чому? Тому що я законопорядна людина. І я знаю, що на сьогоднішній день я захищений законом, і якщо хтось в мою сторону, а тим більше в сторону журналіста, намагається зробити щось погане або перешкоджати моїй діяльності, то правоохоронні органи та адвокати, звичайно, стануть на мій захист для того, щоб всі бачили, що в Україні є закон. У мене таке у вас запитання. Які у вас взагалі, як керівника Асоціації адвокатів Закарпатської області, плани на майбутнє? Як ви плануєте розвивати Асоціацію Закарпатської області і які, можливо, є проблеми, які ви хочете вирішити?
Ну, по-перше, закінчуючи цю тему, ми маємо жити в державі, це є аксіома, де діє не закон сили, а сила закону. Раз. Друге, кожен, в тому числі журналіст, ви, має чувствувати себе надійно захищений. Три. Адвокатура є сильним інститутом в нашій державі. З нею рахується влада, з нею рахується суспільство. І воно відповідає вимогам суспільства. Тому, безперечно, ми знайдемо можливість і подальшого укріплення інституціонально себе, репутаційно, відповідності до того рівня, яке має право в Європі, до європейських правових стандартів. Адвокатура Закарпаття є складовою єдиної національної асоціації, яка дуже много, повірте мені, робить для того, щоб наша держава була демократичною і правовою. Зараз, враховуючи війну, ми надаємо юридичну допомогу безкоштовну переселенцям і так далі. Ми займаємося волонтерською діяльністю. Ми матеріально допомагали Закарпатському батальйону, це общевідомо. Що я хотів би сказати? Зараз ми працюємо з європейцями, працюємо з Центром американських місій на Україні юридичних. З паном Лукашем я спілкувався, у нас читав курси відомий американський адвокат Валерій Ламберт. Він був у Мукачеві, був в Ужгороді.
Ми приймаємо адвокатські іспити, дивимося, щоб наші адвокати відповідали вимогам закону про адвокатуру, про адвокатську діяльність, щоб ефективно захищали своїх клієнтів. Специфікою Закарпаття є те, що закарпатська адвокатура єдина, монолітна і консолідована, як я кажу, це вже стало аксіомою. У нас немає ніяких чвар, суперечок. В цьому ми вважаємо, така би мала бути і вся українська адвокатура. В принципі, вона нею і є, тому що адвокати розуміють свою роль в суспільстві і як громадяни відповідальні, і все-таки є повага суспільства до адвокатів.
Це дуже добре. Це дуже добре і похвально. В підсумку я хочу сказати, я дуже радий те, що ви заїхали до нас в гості з Мукачева і змогли донести до наших глядачів свою точку зору. Я бажаю, щоб в нашій країні було якнайбільше таких адвокатів, які дійсно хочуть, щоб країна розвивалася і була захищена в правовому полі. Щоб адвокати, які працюють в нашій країні, вони працювали теж в правовому полі, а не були, як ви кажете, якісь блатними або там рішалами та інше. Щоб для них саме право і захист людей в правовому полі було найважливіше. Тому що це як лікарі, які лікують людей, які захворіли, так в правовому полі адвокати – це ці лікарі, які захищають людей від якоїсь хвороби. Адвокати надають можливість людям захистити себе в суді. Чому? Тому що, можливо, людина невинна, людину могли підставити, людина могла там оступитись. І у адвоката є, адвокат дає шанс людині довести в суді, що він невинний, якщо це так є. І ми повинні розвивати цей напрямок в нашій країні для того, щоб ми були як сама правова держава у світі, і нами пишалися наші ж громадяни в інших країнах. Коли будуть казати, звідки ви, я з України, то у вас там є право і право людей, які захищаються законом і адвокатами. Я хочу, щоб про нас думали саме так.
Дякую вам величезно за ваш приїзд і бажаю, щоб у вас все було добре і зі здоров'ям, і в роботі. Тому що саме ви є таким людиною, яка несе цей прапор закону в Закарпатській області.
Я вам скажу, я дуже радий бути в вашій передачі. Дійсно, ви, як ведучий, є креативним, цікавим, передача є цікавою. Хочу сказати, прапор не я буду нести, прапор буде нести вся українська адвокатура, яка внесе свою невід'ємну складову в те, щоб ми перемогли агресора, щоб наша держава була незалежною, правовою, цілісною. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!